І більше про наслідки російської атаки на Харківщині дізнаємося від речниці Харківської обласної прокуратури Валерія Чиріна з нами на зв'язку. Пані Валерія, вітаємо вас.
Добрий день.
Що відомо станом на зараз про наслідки нічних обстрілів Харківщини?
Так, прокурори спільно з іншими правоохоронцями продовжують документувати наслідки чергової атаки ворога по регіону. Дійсно, вчора, починаючи з 22:40, Збройні сили Російської Федерації завдали ракетного удару по місту Берестин. За попередніми даними, це були дві ракети. Через орієнтовно годину ворог завдає повторний ракетний удар по місту, знову застосовуючи ще дві ракети. За попередніми даними, загалом ворогом було застосовано 4 балістичні ракети типу «Іскандер». Маємо інформацію про загиблу дівчинку, їй було 17 років. На жаль, від отриманих поранень вона померла у лікарні. Крім того, маємо інформацію про 10 постраждалих. 8 людей отримали поранення та травми. Серед цих 8 людей є теж неповнолітні, це 16-річний хлопець. Ще дві жінки отримали гостру стресову реакцію. Низку об'єктів цивільної інфраструктури у місті пошкоджено. Це і житлові приватні будинки, це і житлові багатоквартирні будинки, господарські приміщення, це місцева церква у місті, це магазини і також маємо інформацію про те, що під ударом був об'єкт інфраструктури. Наразі триває документування цих наслідків і за процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, саме що спричинив загибель людини, це частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Пані Валерію, чи відомо вам під час таких атак подвійних по одній локації, чи як мінімум по одному місту, чи не загрожувало це рятувальникам, які вже приїхали на місце?
Враховуючи так, дійсно, що вже після першого удару спалахнули пожежі, і, як ми знаємо, вже по нашому регіону, по документуванню наслідків, то Росія доволі часто використовує тактику повторних атак саме по рятувальниках, по поліцейських, по прокурорах, які приїжджають на місце і документують наслідки. Але, на щастя, в цей раз все минулося, бо, ну, як би це не звучало, вже роками маючи досвід, всі намагаються враховувати безпекову ситуацію і максимально зберегти своє життя, поки триває повітряна тривога і поки є небезпека, бо вчора дійсно протягом години постійно моніторингові канали повідомляли про балістику з Таганрога, про балістику з Воронежа, і як вже з'ясувалося правоохоронцями, це і були застосовані балістичні ракети типу «Іскандер» по місту Берестин на Харківщині.
Пані Валерія, зараз продовжимо. Маємо повідомлення від наших кореспондентів про те, що в Сумах чули звуки вибухів. Бачимо, що там оголошена повітряна тривога. Також вона частково оголошена в Дніпропетровській області, в Запорізькій області оголошена повітряна тривога та Донецькій області. Перебувайте у безпечних місцях, допоки не почуєте Повідомлення про відбій. Пані Валерія, і ще хотіла запитати про Берестин загалом, як часто російські військові обстрілюють цей населений пункт чи громаду?
Ну, я думаю, що більш коректно все ж таки сказати про те, що, ну, ми вже знаємо, да, вже роками, що Харківська область постійно піддається атакам, але якби від себе я сказала, що місто Берестин доволі тихе місто у регіоні, і там не так часто лунають вибухи, і Росія не так сильно обстрілює, як, наприклад, інші населені пункти регіону. Можу зазначити, що в Берестинському районі ворог атакував об'єкти інфраструктури, але щоб саме місто Берестин підпадало під атаки, такі як були сьогодні, вчора, вночі, в ніч та на сьогодні, то це дуже, ну, це одиничні кейси.
Тобто це таке тилове місто, можна сказати, в Харківській області.
Так.
Угу.
Так, абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, на цей момент в Берестині яка ситуація? Чи там працюють ваші колеги з прокуратури, фіксують якраз ці всі випадки, чи там ще ведуться, можливо, якісь розбори завалів?
Так, прокурори та інші правоохоронці продовжують фіксувати наслідки, тому що, як я зазначила, це були 4 балістичні ракети, а отже 4 локації. Щоб все правильно задокументувати, всі пошкодження цивільної інфраструктури та критичної інфраструктури, які були внаслідок цієї атаки, потрібен час. І враховуючи, що атака була в ніч, вночі це зробити доволі складно, а вже зранку починається більш активна робота, це і робота з потерпілими, і з людьми, яких постраждало майно, і з людьми, які і самі постраждали, та яким наразі надається медична допомога. Тобто станом на теперішній час всі правоохоронці та інші екстрені служби продовжують працювати на місцях. Ми по своїй лінії документувати і проводити повну роботу, щоб зафіксувати цей черговий воєнний злочин російської армії. Інші екстрені служби вже працюють безпосередньо по своїх лініях.
Пані Валерія, і на завершення нашої розмови зараз хотіла би почути від вас, в якій наразі громаді Харківської області загострилася безпекова ситуація, за вашими спостереженнями і роботою працівників прокуратури.
Напевно, скажу так, і мені здається, що це буде правильно, тому що останню добу, як ми вже знаємо, та, от, атака, яка була на місто Балаклія, та, Ізюмського району, там, де була інформація про 3 загиблих чоловіків. Сьогодні, в ніч на сьогодні Берестин загинула дівчинка, якій було всього лише 17 років, вона померла у лікарні від отриманих травм.
Ситуація всюди загострена. Навіть, як я вже попередньо зазначила в своєму виступі, що Берестин таке тилове місто, і то вже піддалося ворожій атаці. І от останні дні, от я от сьогодні навіть про це задумувалась, про те, що от незабаром вже Міжнародний день захисту дітей, а за останні дні в Балаклії постраждали діти. Вчора ми про це говорили та отримали поранення, гостру реакцію на стрес. В Берестині загинула неповнолітня дівчина. Атак стає все більше, да, і за минулу добу ми говоримо і про Куп'янський район, і про Ізюмський район, наприклад, селі Котівка теж постраждала літня жінка внаслідок атаки ворожого БПЛА, пошкоджено житлові будинки. Ситуація майже всюди загострена, і навіть в тому місті Берестин, яке вважалось тиловим, більш безпечним, якщо так можна говорити, у регіоні, воно теж піддалось ворожій атаці. Тому ситуація наразі всюди складна. За останні дні особливо та і Балаклія, і Берестин. Ось такі от наслідки, на жаль, маємо.
Дякуємо. Дякуємо вам, пані Валерія, за те, що долучилися до Суспільне студія. Валерія Чиріна була з нами на зв'язку, речниця Харківської обласної прокуратури, і розповіла про наслідки російських обстрілів на Харківщині.